І було мені слово Господнє таке. Сину людський, загадай загадку, і склади притчу Ізраїлевому домові. Та й скажи, так говорить Господь Бог, великий орел великокрилий, з широко розгорненими крилами, повний різнокольорового пір'я, прилетів до Ливану і взяв верховіття кедру. Чубка галузок його обірвав, і приніс його до купецького краю, у місті гандлярів поклав його. І взяв він з насіння тієї землі, і посіяв його до насінневого поля, узяв і засадив його над великими водами, немов ту вербу. І воно виросло, і стало гіллястим виноградом, низькорослим, що обертав свої галузки до нього, а його коріння були під ним. І стало воно виноградом, і вигнало віття, і пустило галузки. Та був ще один великий орел, великокрилий та густоперий. І ось той виноград витягнув пожадливо своє коріння на нього, і свої галузки пустив до нього, щоб він напоїв його з грядок свого засадження. Він був посаджений на доброму полі при великих водах, щоб пустив галузки та приніс плід, щоб став пишним виноградом. Скажи, так говорить Господь Бог, чи поведеться йому? Чи не вирвуть коріння його, і не позривають плоду його, так що він засохне? Усе зелене галуза його посохне, і не треба великого рамена та численного народу, щоб вирвати його з його коріння. І ось хоч він засаджений, чи поведеться йому? Чи висихаючи, не всохне він, як тільки доторкнеться його східній вітер? Він усохне на грядках, де посаджений. І було мені слово Господнє таке. Скажи ж домові ворохобному, чи ви не пізнали, що це? Скажи, ось прийшов вавилонський цар до Єрусалиму, і взяв його царя та його князів, і відвів їх до себе до Вавилону. І взяв із царського насіння, і склав з ним умову, і вів його в присягу, і забрав потужних землі. Щоб це було царство низьке, щоб воно не підіймалося, щоб дотримувало його умову, і було їй вірним. Але той збунтувався проти нього, послав своїх послів до Єгипту, щоб дали йому коней та багато народу. Чи йому поведеться? Чи втече той, хто робить таке? А коли зламає умову, то чи врятується він? Як живий я, говорить Господь Бог, у місці царя, який поставив його царем, той, що погордив його присягою та зламав свою умову з ним, помре в нього в Вавилоні. І фараон не поможе йому на війні великим військом та численним народом, коли насиплють вала та збудують башту, щоб вигубити багато душ. І погордив він присягою, щоб зламати умову, хоч дав був свою руку, і все те зробив, тому він не врятується. Тому так говорить Господь Бог, як живий я, присягу мою, якою він погордив, та умову мою, яку він зламав, дам це на його голову.
І розтягну над ним свою сітку, і буде він схоплений в пастку мою, і спроваджу його до Вавилону, і розсуджуся з ним там за його спроневірення, яке він спроневірив проти мене. І всі втікачі його з усіх його полків попадають від меча, а позосталі будуть розпорошені на всі вітри. І пізнаєте ви, що я, Господь, говорив. Так говорить Господь Бог, і візьму я з верховіття високого кедру, і дам до землі. З чубка галузок його вирву тендітну, і сам посаджу на високій та стрімкій горі. На високій горі Ізраїлевій посаджу її, і вона випустить галузку і принесе плід, і стане сильною кедриною. І буде пробувати під ним усяке птаство, усяке крилате буде перебувати в тіні його галузок. І пізнають усі польові дерева, що я, Господь, понизив високе дерево, повищив дерево низьке, висушив дерево зелене і дав розвістися дереву сухому.
Я, Господь, говорив і вчинив.